По волі роду. Я, Волхв, Кречет Білий Сокіл, прошу тебе, брате Огеню, прийди. Я тебе вітаю і славлю, брате Огеню. Брате Огеню, пригощайся. Доброго здоров'я, українці, українки, україненятка. Звати мене Леонід, я волхв, відьмак, характерник. Навчався я у Павла Крука на курсі рунології, на першому колі. Пішов до нього навчатись рунам, сподобалось, навчився. Програмую ними простір. Лікую людей, б'ю ворогів. Щира подяка Павлу за знання. В кінці навчання Павло набирав друге коло з поглибленим вивченням відовства. Я теж пішов навчатись. При тому, що я відьмачив багато років, мені було цікаво, що я ще не знаю і чи будуть нові знання. Я був приємно здивований. Знань нових я отримав більше, ніж очікував. Практичних занять Павло давав стільки, що я не встигав всі зробити. Знання практичні, дієві і доступні кожному. Я відьмак. Бачив я багато гуру, навчався і сам навчав. За Павла можу сказати, що він учитель вчителів. Якщо ви готові взяти на себе відповідальність, щоб програмувати життя свого роду, вам до Павла. Дякую вам і дякую Павлу. Слава українському роду! І пам'ятайте, переможе україномовна Україна.